Вітаю тебе, третьокласнику, на уроці інформатики. Пропоную розпочати його з розгадування кросворду. Ти маєш дати правильні назви кожному зображенню згідно нумерації. Якщо ти правильно розгадаєш, ти зможеш зверху вниз у виділених клітинках прочитати одне слово, яким можна назвати кожен предмет, який тебе оточує, або явище. Отже, починаємо. Під номером 1 це замок. Під номером 2 назва цього предмету 7 букв будинок. Під номером 3 назва країни, де ти можеш побачити піраміди Єгипет. Під номером 4 назва цього зображення ракета. І під номером 5 назва цього транспорту трамвай. А тепер уважно прочитай зверху вниз виділене слово. Об'єкт. Вивчення всього, що пов'язано з поняттям об'єкт, і буде присвячено наш сьогоднішній урок. Тема уроку – об'єкти та їх моделі. Сьогодні ти дізнаєшся, які бувають об'єкти, що таке властивості об'єктів, що таке модель, і будеш вчитися створювати модель об'єктів. Навколо нас є об'єкти, які можна побачити, понюхати, до яких можна доторкнутись, почути звуки, навіть спробувати на смак. Є об'єкти, яких не можна відчути. Деякі з них є реальними, а деякі нереальними або уявними. Понад 2000 років тому давні греки придумали слово «об'єкт», яким стали називати предмети, явища, живих істот та все те, що мали на увазі. Отже, об'єкти – це предмети, істоти, явища природи і процеси, які реально існують і розглядаються як єдине ціле. Кожен об'єкт має свою назву, за якою його можна визначити серед інших об'єктів та свої властивості. Ось, наприклад, об'єкт під назвою кіт і об'єкт під назвою дерево. Це об'єкти живої природи. Вода, каміння, пісок – це назви об'єктів неживої природи. Дощ, веселка – це назви об'єктів явищ природи. Подорож або мандрівка, свято – це назви об'єктів подій.
Перед тобою три об'єкта. Назва в них однакова – це м'ячі. Але все ж таки вони різні, тому що вони мають різні властивості. Властивості об'єктів – це те, чим вони схожі або відрізняються один від одного. Давай розглянемо властивості кожного м'яча. Перший м'яч, він круглий, великий, гумовий, різнокольоровий. Другий м'яч теж круглий, великий, шкіряний, різнокольоровий. А цей м'яч круглий, але маленький, зроблений з тканини, за кольором жовтий. Отже, кожен об'єкт має свої властивості. Властивості – це такі відомості про об'єкт, за якими його можна описати, охарактеризувати. До властивості об'єкта ми можемо відносити її форму, розмір, колір, вагу, смак, запах та багато іншого. Звертаю увагу, властивості можуть мати різні значення. Наприклад, колір об'єкта кавун може бути червоним, зеленим, жовтим, а форма об'єкту кавун може бути круглою, трикутною чи квадратною. Звертаю твою увагу, що значення властивості об'єкта можуть змінюватися в результаті дій самого об'єкта або в результаті дій інших об'єктів. Ось, наприклад, об'єкт під назвою пластилін. Якщо ми його візьмемо, ми можемо змінити властивості цього об'єкту. Наприклад, ми можемо змінювати форму. Або коли ми з вами хочемо надути повітряну кульку. Таким чином ми змінюємо значення властивості. Наприклад, змінюється розмір. Але є і об'єкти, які можна створювати за допомогою комп'ютера. І в цьому людині допомагають різні комп'ютерні програми, які також є об'єктами, тільки вже об'єктами не реального світу, а цифрового, інформаційного світу. Отже, усе, що ми створюємо за допомогою комп'ютера, є інформаційним об'єктом. Вони також мають свої властивості. Кожен інформаційний об'єкт, файли, піктограми, ярлики, зображені на робочому столі, мають свої властивості. Ім'я, розмір, свій тип, своє зображення, свою позначку ярлика чи фон. Ім'я або назва об'єкта потрібні для отримання, збереження та оброблення інформації про нього. Звертаю твою увагу, що ми можемо також змінювати значення властивостей комп'ютерних об'єктів. А як саме?
Щоб змінити на робочому столі, наприклад, розмір об'єктів комп'ютерних, наприклад, піктограми, треба викликати правою кнопкою миші контекстне меню, вибрати команду «Вигляд» і вибрати той розмір, який тебе цікавить. Наприклад, я хочу, щоб піктограми на робочому столі були великого розміру. Лівою кнопкою миші натискаю, і ти бачиш, що піктограми стають великими. Або хочу навпаки зробити їх дрібними. Тому я знов-таки, викликавши контекстне меню, я обираю дрібні піктограми. І вони свій розмір зменшують. Крім того, що ти можеш змінювати розмір комп'ютерних об'єктів, ти можеш змінити і фон. Для цього ти знов-таки викликаєш контекстне меню і вибираєш команду «Персоналізувати». Лівою кнопкою миші набираю і із запропонованих варіантів зображень я хочу поміняти фон свого робочого столу. Наприклад, мені подобається нічний пейзаж. Обираю, буде показуватися, як буде виглядати фон. Якщо мене це влаштовує, я закриваю, так, і ти бачиш, що фон робочого столу змінився. Тепер пропоную знайти відповіді на наступні запитання. А що таке модель об'єкта? У яких видах людської діяльності використовують моделі? Ще з раннього дитинства ти ознайомлюєшся з навколишнім світом через гру з різноманітними іграшками – ляльками, плюшевими ведмедиками чи іграшковими автомобілями, літачками. Все це і є моделями справжніх об'єктів. Модель – це копія або образ будь-якого об'єкта, процесу чи явища, що використовується як заміна справжнього. А сам процес створення моделі називається моделюванням. А навіщо реальні об'єкти замінюють на їх копії, на їх моделі? Ну, взагалі людина завжди намагалася пізнати світ навколо себе та дослідити об'єкти, які її оточують. Але не завжди це дослідження є безпечним або можливим. Давай і розглянемо кілька прикладів. Наприклад, об'єкт не існує в даний момент часу, наприклад, як динозаври. Або об'єкт є дуже великим за розміром, наприклад, планета Марс. Або об'єкт є дуже маленьким – бактерія. І саме через ці причини і замінюють реальні об'єкти на їх моделі. Ось так, перш ніж почати будувати споруди, розробляють їх архітектурні моделі. Так само розробляють моделі літаків чи одягу.
Та й у школі ти бачив моделі об'єктів, таких як глобус, карта України. Отже, модель – це такий новий об'єкт, який спрощено відображає властивості реального об'єкта. Модель зменшена або, навпаки, збільшена копія. Запам'ятай, модель значно простіша, ніж реальний об'єкт, і має тільки деякі найважливіші його властивості. Ну, а тепер я пропоную тобі приступити до виконання практичних завдань, з якими ти можеш ознайомитися за підручником «Я досліджую світ», друга частина на сторіночці 10. Поясню деякі з них. Пропоную розпочати із практики змінювати картинки об'єктів робочого столу. Знов-таки нагадую, щоб потренуватися змінювати розмір піктограм або змінити фон робочого стола, ти маєш викликати правою кнопкою миші контекстне меню, вибрати або команду «Вигляд», або «Персоналізувати». Коли потренуєшся це робити, попрацюй, будь ласка, із моделями. У графічному редакторі спробуй створити модель комахи, наприклад, сонечка, бджола і мураха. Обов'язково назви фігури, з яких вони складаються. Потім ти маєш сформулювати усно або у текстовому редакторі 3-4 твердження про цих комах. Наприклад, сонечка має чорні крапки на крилах. Приступай до практичної роботи. До нових зустрічей!